Приветствую вас. Давно вже хотів записати відео таке, знаєте, якби думав над цим давно. Так сядеш, думаєш, та ні, не готовий, сяду, не готовий. От, а зараз я готовий. <laughs> Знаєте, про що я хочу з вами поговорити? Я хочу проговорити про аматорський підхід і про професіональний підхід. От ми з вами сьогодні всі знаходимося в такій індустрії, яка нас і вас відділяє від, ну, від великого, від дуже великого, відділяє яких 2-3 года. Я вам серйозно кажу, 2-3 года ну, перед нами все равно ці 2-3 года є, і вони все одно пройдуть. І якщо за ці 2-3 года, за 2-3 роки зробити професійно все, слухайте, більш потім не прийдеться нічого робити. От серйозно, потім прийдеться просто, ну, підкидувати трошечки дров в печку, понимаете? Зараз треба і розтопити. Зараз у вас хата стоїть така, знаєте, в якій не топилося 10 років. І для того, щоб, ну, тягу треба провірити, там, почистити оці всі там, як воно називається, колісники там, чи як воно там, ну, коротше. От. Потім треба туди дровець підсушити, положити. Да, це все ресурс, це все, ну, заходиш в холодну хату, ну, щоб її розтопити, треба постаратися. От. Ну потім, коли вона прогрілась, коли ти вмієш топити печь, коли ти знаєш, як правильно закривати там от ці всі перепускні клапана, вона просто гоготить і жарко в хаті. Зимою мінус 30, тебе в хаті жарко, но дров то треба менше, ніж в момент, коли ти розтаплюєш, понимаєш? <laughs> От в чому фішка. І я згадав таку ситуацію, ребята, от дивіться, аматорські колективи, да, і професіональні. Пам'ятаєте, була така передача X-Factor? От я любив цю передачу чого? То, що там вживу можна було подивитися на людей, які, знаєте, які не учились ніде. І можна було побачити оцю силу бажання, силу рвіння до хорошого у простих звичайних людей. Всі класно співають, всі класно все роблять, да? Потім проходив отбор, проходили отбори люди. І що потім? Потім брали тренерів, і тренери вже о-о-о, там казали, як ставити зв'язки. Да? Тобто вчора людина, яка думала дома, що вона там співає, і всі: "Ой, у нас такий він співак хороший", да, там на свадьбах грав. <laughs> Всі вважали, що він красавець, через то він на X-Factor і попав. Но коли він прийшов на X-Factor і попав до професіональних тренерів, він в шокі. Чого? Тому що оказується, що треба правильно стояти, треба правильно держати голову, правильно, щоб вібрировали твої зв'язки, треба правильно. Ну, то есть технологія ціла, да? І от ви пам'ятаєте, як із обичних людей, у яких є шанс, професіональні тренери робили професіонального певца чи музиканта, там, як це назвати, да? Співака.
Замітьте, той, хто круто співав, без тренера не зміг нічого. Понимаете? То есть професіональний підход, він все равно говорить про те, що тебе хтось должен вести. Дивіться, спорт. Дивіться, спорт, да? От кажеться, от скільки людей грає класно в футбол, в хокей, в баскетбол, на площадках, он, да? І от людина там, допустим, в дворі, він профі. Він самый лучший, він лучше всього по кольцу бросав, він просто професіонал. Там весь двір від нього пищить, дівчата там всі хотять з ним почати зустрічатися. От. Потому що він круто по кольцу бросає. Ну коли він виходить на майданчик, де грають професіонали, він просто ніхто, як щенок. Замічали таке? І замітьте, от всі професіональні мастера спорту там і так далі, боксери, та вони всі тренувались, друзі, це не просто получилось. Це не просто получилось. Всі співаки, от візьміть там, дайте, Вакарчуки оці всі там, група Металіка, там, Guns N' Roses. Да, у них були якісь задатки, но вони всі позаканчували консерваторії, ребята, вони тянули, вони рвали задницю, щоб стати тим, ким вони є. Ми приходимо в бізнес Amway, він простий, як, блін, просто він простючий, як легше борща, чим борщ варить важче. Но есть аматорский подход и есть профессиональный подход, понимаешь? І ми хочемо через аматорство вибрати, подивитися, хто вміє співати, у кого, ну, просто німа людина, да, вона співати не буде, тому як ти там якого тренера не цепляй. І ми що робимо? І ми вибираємо з вами людей, у яких людські качества є. Понимаете? То есть люди, з якими ми сьогодні спілкуємося, я з вами спілкуюсь, да ми просто з вами спілкуємося, тому що ви круті ребята. Це не за те, що ви хочете там порошок стиральний покупати. Не вірите? Да ми з вами спілкуємося тільки за те, що ви класні. У вас шанси є. У вас є шанси на це. У мільйонів людей шансів ноль вообще, вони навіть і близько не наблизяться. Ви, маючи такий потенціал ще, приходите сюди і остаєтесь аматорами. Бринькаєте на гітарі тоді, коли вам зручно. А ви могли б стадіони собирати. Ви бринчите, да, ви тільки на трьох акордах. Чого ви не хочете вчитися далі? Так тут же треба гітару ще купити, а я на своїй, он, після діда осталася, і там гвіздками збив. Блін, в дворі будеш дзинчать оцією гітарою. В дворі, всього в дворі буде 10 бабок старих сидіти і казати: "Ой, молодець, як гарно грає". Тобі з цього що? Тобі нужна нормальна гітара. Нормальна гітара, нормальні ноти, нормального тренера. Ну, з нормальним тренером <laughs> у вас уже плюс.
Есть ще, ребята, надо мной есть такі тренери, слухайте. Ви получите до них доступ. Ви получите до них доступ, но вам надо пройти перший, другий, третій, четвертий клас. Понимаете? Ну, класна керівничка у вас отака. Ну. <laughs> Що ти зробиш? Ну, після буде випускний, ми вас <laughs> станете платиновими. Ми вас передамо дальше в середню школу. Станете ізумрудами. <laughs> От мене передали в середню школу. Я сейчас іду до ізумруда. <laughs> Потом буде вищий пілотаж, вища школа, понимаешь? Блін, ну не само по собі, ну не будьте ви такими наївними. Не робіть ви цей бізнес тоді, коли вам хочеться. Робіть його тоді, коли нужно. От людина мені каже: "Я йду на роботу і не роблю бізнес Амвей, потому що в мене робота". Вдумайтесь, ребята! Я так заморююсь на роботі, що мене на Амвей не хвата. Та я понимаю. Ну, я слова ці понимаю, но <laughs> позицію не понимаю. То есть вона і в місячній з головною болью може легко стоять за прилавком ради 10 тисяч гривень. А ради мільйона гривень в год людина не може виділити сутки в день, виділити час, щоб прийти на зустріч, щоб поспілкуватися з людьми. Щось, ну, якби. Я ж таким самим був. Це я сейчас умнічаю і хочу вас наставити, щоб ви не тянули резину. Повірте. Повірте, приспіче колись, ребята. Появиться момент, коли нужні будуть і бабки, і время, і здоров'я. Прийде время, прийде. Понимаешь? Та мені ніколи, я зайнятий. Неправильна позиція. Та мені болить, поэтому я не строю. Неправильна позиція. У мене нема часу, я і так не сплю. Неправильна позиція. Якщо в тебе нема часу, в тебе вже і так його нема ні хрена. Каже, вчора один чувак мені каже: "Ой, я би начав, но у мене такі проблеми з деньгами, я там в мінусах таких. Як же мені начать, як же мені купити ті 200 балів?" В тебе сколько мінус? Та мінус 500 тисяч там з копійками. Бляха-муха, ну буде не мінус 512 тисяч. Яка тобі в хрена разница, скільки ти ж і так уже в мінусі сидиш. Неправильна позиція, вам про це ніхто не скаже. Вам весь світ буде казати, що да, ой, да, да, жаль мені тебе, мені тебе жаль. Та їм плевать, тобі ніхто правди не скаже. Ти йдеш з ширинкою розстегнутою, і оттуда в тебе торчить рубашка. Ні одна падла не підійде і не скаже: "Мужик, застігнись". Всі такі: "О, диви, диви". Понимаешь? Понимаешь, нет?
Ви бачили, як іде людина з розорваними колготками на жопі? І ніхто нічого не каже, всі хіхікають тільки. А ми кажемо. Знаєш зачем? Щоб ти не позорилась, щоб ти не позорився. Ну, бува таке, що не застігнув шию? Ну бува, ну блін, ну всяке бува. Ну бува таке, сіла десь, роздерла і не почувствувала. Бува, бува. Бува, що в тебе біленькі твої джинси на попі становляться не біленькими. Ну хай тобі людина скаже, обмотають тебе і підеш. Ми тобі для того і нужні, щоб тебе провести по цьому. Тобі ніхто не скаже. Ти сам не потягнеш. Ти, я ж, пам'ятаєте, казав, що ти сам один не потягнеш. Чого? То, що ти себе наскільки знаєш, ти з собою договарюєшся і постійно все відкладаєш. А коли в тебе появляється хтось третій, він тебе бере за барки і каже: "Стоять. Договорились, делаем". Поэтому ти боїшся підійти до нас і сказати: "Потренируй мене, возьми за мене 12 місяців. Возьми за мене 12 місяців". Знаєте, чого ви так не делаете? Потому що ви чітко понимаете, що вам прийдеться отвечать за свої слова. А вам легче не отвечать за свои слова. Легче ходить на заводы, легче ходить на пекарни, легче ходить торгувати хлібом в магазинах стоять з утра до ночі на ногах. За 23 злотих пахать, в куфайки стоять на цьому. На заводі, куфайка по локті замотана. Поляки ходять, не разрешають тобі даже сісти в туалет сходити, тільки все по времени. Там ти можеш виділити время. А МВ ти построить, та ну це все не віриться. Не віриться, так провір. Я ж тобі кажу, провір, просто візьми, провір 12 місяців. І ти подивишся, що вийде. Ти через 12 місяців забудеш, що таке найм. От про що йдеться мова. Шановні друзі, хорош бути аматорами, хорош бринчать уже на цих балалайках на трьох струнах. Ти можеш играть, ти можеш так играть красиво. Дело в 12 месяцах. Дело в 12 месяцах. Понимаешь? І ти це можеш, ти це можеш, ти взрослый, ти можеш. Ти можеш вставати до дитини ночі, коли в неї температура. Ти можеш через боль йти на роботу, ти можеш жрати cold flu, збивати жаропонижающими температуру і шурувати на роботу. Ти можеш подкумареним сідати за руль з утра после температуры ночной. Потому що тобі надо работать. Тобі надо работать. А тут ти це зробиш. І ти зможеш тоді і поболіти, і виспатися, і з дітьми зможеш побути. Понимаєш? Про це йдеться мова. І хай весь світ зачекає. Ця возможность есть, есть, надо брать и делать. Друзья мои, кайфую от того, що ви в мене є, просто кайфую. Так жду от вас вот этой обратки, яка скаже: "Блін, ми понимаем, про що ти. Давай, об'єднаємося, давайте дружно всі там, представте, цих чоловік 30, 40, 50, ми як зберемося, ребята". Хорош будь горохом, який розсипався, блін, по кухні. Хорош, збирайтесь в кучу, давайте вже рвать на куски ці ринки. Ви готові, ви вже все побачили, ви все поняли. Що вам ще ждать, я не понимаю. Скільки ждать? 14 років?
Коли ми полетим в Лас-Вегас, а ви останетесь на 10, на 9-12% уровнях, ви себе возненавидите. Я цього не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Я хочу, щоб ти попахав і дав своїй жінці більше. Вона в тебе зараз не вірить і правильно делає. Це для тебе вызов. Ти сейчас делаешь, тобі муж не вірить і правильно делає. Чого він тобі должен вірити? Він же бачить, що ти в крутому бізнесі, а нічого не робиш, не рвеш когті. Звісно, він в тебе не вірить. І весь світ хоче, щоб ти був сильним, понимаєш? Всі хотять. А більше всіх хотять, знаєте хто? Ми. Хоч хтось хоче. <laughs> Шановні друзі, хватит ждать. Хватит ждать. На помідори і картоплю час есть? Есть. А на бізнес Amway, вот знаете, всю жизнь люди крутят педали. Ах, судьба, така судьба. У вас судьба вже помінялась. В той момент, коли вам попалось відео в TikTok. Тоді ваша судьба помінялась. Ви должны це чітко понять. Ми вершители судеб. Це не просто, но це інтересно. Будьте здорові, миру та добра, трезвых мыслей, трезвых мыслей, сильних думок, дисципліни. І перемагайте себе кожен день. Кожний день перемагайте себе. Робіть таке, чого ви вчора не робили. Не лягайте спать, поки не зробите. Це того стоїть, друзі, ребята. Ви собі не представляєте. Ми тут ніхто, но ми тут таке получили. Блін, вообще, ви собі даже на нашому мікроуровні, на нашому мікроуровні, менше 1% людей так живе в світі. Менше 1% на оцьому мікроплатиновому уровні. Понимаєте? Я для чого це все розказую? Щоб попонтуватися? Конечно, нет. Конечно, нет. Можна просто, знаєте, по-тихому собі там якусь оборотку делать, і все. І сидіть, сидіть, балдеть. Не задрачувати ось цими всіми відосами. А, ні, він же ж теж хоче бабок, цей Білоконь. Да, конечно. Конечно. Я хочу 13-ту зарплату в 3,8 мільйона євро. А ви ні. Ви не хочете, а я хочу. Ну, от як не хочете, скажіть: "Я не хочу", і все. Купіть собі мило <laughs> і кайфуйте. І не морочте собі голову. Живіть нормально, балдейте, жизнь то прекрасна, правильно? Все ж зашибись. А я хочу. Я серйозно хочу, правда. Ну, мені це інтересно. Я даже не знаю, куди їх дівати вообще. Но це просто спорт, це інтересно. Це знаєш, як із 10 закидаєш два рази в кольцо, потім три, потім чотири. Нахера ти це делаешь? Просто це спорт.
Просто це спортивний інтерес. Друзья мои, я вам всім крепко, крепко, крепко тисну руку. Ми за вами слідим, і ми хочемо, щоб у вас це получилось. Чого? Того, що якщо цей поїзд їде, в нього треба сідати, по-любому треба сідати. Даже просто в тамбурі висіть, блін, за ті ручки, блін, і їхати. Все равно доїдеш. Понимаешь? Пока.